Шановний Олександре Анатолійовичу, шановні представники, повноважні представники територіальної громади Кіровоградської області, депутати обласної ради, шановні повноважні представники нашої держави України, мої колеги, державні службовці і ті, кому хто на службі в інших органах влади, шановні запрошені, шановні кіровоградці, дозвольте мені виконати перше доручення виконуючого обов'язки президента України, голови Верховної Ради України Олександра, Олександра Валентиновича Турчинова і переказати його прохання у цей відповідальний момент для нашої батьківщини зберігати витримку, спокій і пильність. Він закликав зараз забути про можливі якісь дискусії, які можна відкласти на інший, більш сприятливий час. І, власне кажучи, зрозуміти, що зараз українці не поділяються на якісь е, партійні ознаки, а нас розділяє, можливо, лише на людей, які відчули відповідальність і перед батьківським заповітом, і перед нашими нащадками за те, що відбувається в країні, і за те, що відбувається в Кіровоградській області. Це найперше. Друге, Олександру Анатолійовичу, певно, не образиться, якщо я трохи поправлю і скажу, що голова обласної державної адміністрації не керівник області, а він є абсолютно підзвітний і підконтрольний обласній раді в частині виконання власних повноважень повноважного органу. І я, працюючи на попередніх посадах, маючи доручення від, в тому числі, свого попереднього керівника Омельченка Олександра, займаючись статутом міста Києва, завжди обстоював права місцевого самоврядування. І на тому стою і зараз. І я думаю, що це основа нашої співпраці. Водночас я є сьогодні покликаний бути представником і очолювати орган, який несе відповідальність за виконання державних функцій в Кіровоградській області. Ми будемо це робити відповідально. Я закликаю всіх колег Допомогти мені в цьому. Від себе готовий віддати всі сили і працювати по совісті. Дякую за увагу.
Щоб на Кіровоградщині склалося все добре. Шановні друзі, на цьому е, церемонія представлення голови обласної державної адміністрації закінчується. Дякую всім за увагу. Представникам силових структур прошу зайняти.